Тато зараз. Каже, два зятя, два зятя. Третій вже туди пішов. Дивиться, дивиться, де ще можна будувати ще одну хату. Та сказали, що пес дикий. Ні, ну як дикий? Сказали, що якщо типу, йому сказати, то він може на нас спригнути. От і це той пес.
Збираємо ваші речі.
У нас залишається ще година і тридцять чотири хвилинки. Вже Анастасія дозбирує свою сумку, ми летимо назад в Чернівці і будемо знімати, як збирається вже наша Софія. Так, вона вже все знайшла, де зарядочка? Де зарядочка?
Супер, дуже класно.
Супер! Що ви з собою взяли?
Взяла піжаму, взяла спідничку і топ, яку я шила.
Будете збирати?
Речі.
Є? Своє?
Своє.
Матвій, є у вас друга половинка?
Немає. Я вільна, так.
Хлопця немає? Та що це, дві холостячки? Це треба дзвонити.
В Мілані.
Ви не холостяч? У вас є хлоп...
Ви не, ви не, а ви не спитали.
Добрий вечір! Микола, ви давно з Миколою?
Так.
Так? Микола. Думаю. Батьки хочуть, щоб дитина вже була заміжня. І, Анастасія, ви вже хочете заміж?
Звісно.
Звісно. Що?
Гарно.
Що, що?
Кажу, гарно. Будемо ставити позначки.
Дуже, дуже гарно.
Це тут все?
Я, я вже тако бачу, ви тако собі кожного ранку стоїте така. Так, Софієчка, куди би ти полетіла? Фльот, Мілан! У вас вона одна?
Що татуїровка?
Да.
Чотири.
Чи ти? А ще де?
Тут є ще маленький вогник от з цієї сторони. Як викрутити цю ногу?
<laughs> Так, Олег, це не OnlyFans. Дивіться, вогник десять євро. Він у вас.
Він зараз буде в шоці.
Буде. Зараз буде пу-пу-пу.
Ви ще й на відео знову. Ви ж мене не показали, бо Микола точно буде вже.
Так.
Що?
Що?
Вже їдеш тобі?
Тут е, компанія, яка займається е, цим всім, запропонували на Кобилянській. От я пішла сьогодні, е, стала торгувати. І ось, буквально, не знаю, там постояла зо півгодинки і цей, і підійшли, запитали, чи ось я погоджуся. І я погодилась. Я думаю, ти не обіжаєшся, все добре.
Ти чому маю обіжатися?
Та я ж не знаю, питаюся.
Та це не ти питаєшся.
В сенсі не я питаюся.
Так я що, глухий?
Та я не глухий капець. Та не бійся, ці хлопці не їдуть з нами.
Та я не боюся, чого я маю боятися?
Я їду з дівчинкою.
Молодець, Олег, нарешті ти включив камеру, коли залишається ще декілька хвилиночок. Ми вже приїхали, де проживає наша героїня Софія. Йдемо до неї додому.
Let's go!
Let's go! Пішли! Всі! Я ще маму набрав, тата, тата набрав. Вінчальних батьків, всі йдемо до вас. <laughs>
Давайте, тут ще можна робити отак.
Це Матвійчик, Матвійчик, ви відпускаєте?
Привет!
Я думаю, що Матвій радий, каже. Так, яку валізу?
А це точно.
Давайте ми швидесенько.
Що, мені треба щось сюди записати.
сорок три хвилини.
Ефектно.
Яке? То. Мілан Fashion Week. Що ж я кидаю? Раз.
Платтячко.
Платічка. Що Бог любить троїцю, три платічка.
Третє платтячко.
Ще одне.
Oh my God. Окей, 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 окей. Це не хочу, це не хочу.
Яке, яке, яке?
Оце красивеньке.
От дуже, дуже гарно. Ну що? Софійка вже зібрала. Ти готова? У нас двадцять сім хвилиночок. Ми відкриваємо наш бус Air Trans. Ляпс. Зараз ще подруга під'їде, забере від неї ключі. Тому що Матвія, кота треба комусь годувати. І ось так. А подружка там може зробити інтрижку, я бачу.
От ви її не взяли.
А це ця подруга?
Да,
Це,
Вона
ви її не
це...
вам відомстить.
взяли, да, да, да.
Вона зараз відомості скаже, ага, скотина ведучий, тільки подружку мою взяв, а мене не взяв.
Я не бачу.
Так, у нас залишається двадцять хвилиночок, вже подруга принесла ключі, вже все віддали нарешті, ми вже переживали, чи принесе Софії, е, да, чи подруга прийде, чи вона встигне, щоб ти передала ключі, тому що сусіди є такі, які не хотіли взяти ключі.
Навпаки, я віддавала
Е, дивіться.
татуїровки, знаєш, заховала.
Те, тебе так заполонила та татушка. Хліб, масло.
Канапки.
От би якби ще Анастасія батьки би нам передали мішок барабулі. Каже так, там смажити би.
Я так швидко збиралася, що я сижу і думаю, чи я все взяла.
А ви хоч попрощалися з мамою і з татом?
Е, ні, бо то, що вони втекли.
Ну, куми перші. Куми вже перші, знають.
Куми, так, так.
Куми кумам сказали і пішло-поїхало. Вже всі в магазині. Магазин вже закрився. І тут дивиться як серіал. Ой, як я переживаю, як я переживаю.
А чого? Ви не переживайте.
Тому що, тому що у нас ще є п'ять питань. Якщо ви на них дасте всі відповіді, то тоді ви точно поїдете. Якщо ні, то ви не їдете.
Це так не працює.
Миколі каже, дивіться, така сталася біда, що пацани теж летять.
Я вже сказала.
На море?
І думала, ну, можна так сказати, по роботі.
Чи по роботі? По роботі на море.
По роботі на море.
От файна у вас робота. І що?
І що, я думала, типу, поїду кудись раніше до Туніса чи не поїду? Тут <laughs> така, да.
І тут. Міла! Олег, я, я тобі сам куплю квиток на Молдову. Я бачу, ти дуже хочеш в Молдову. Що за годинник, що за фірма?
Е, Мішель Корс.
Угу.
І е, мені подобається там певна їхня. Е, да.
Лінія, да? Їдемо на Мальву, може і не треба у Мілан.
Нащо тобі того Мілан?
дев'ять п'ятдесят дев'ять, а їм смішно.
А ми все встигнемо.
Все встигнете?
Да.
Встигнете?
Сто відсотків.
Не встигнуть. Я точно знаю. Хо-хо-хо. Ну, а я, а я думаю, що Олег лиш тако собі дивиться? А ви уйобочки собі. А яка, боже, яка файна татушка.
Можна з'їжджаємо на е, точку відправлення дівчат, які вже сьогодні будуть в Мілані, на Дуомо, які будуть відпочивати, кайфувати, радіти, знімати сторіси, показувати вам, підписники, е, що можна просто прийняти участь в проєкті, не прогавити свій шанс і безкоштовно кайфувати в Італії. Супер! Ну що, у нас п'ять сорок і дівчатка встигли, встигли. І сьогодні вони вже будуть у Мілані кайфувати, пити просеко, аперольчики. Подивіться, які вони щасливі. Софія, Анастасія, наші передачі, наші героїні, які вже сьогодні відправляться в Італію. Я вас вітаю. Ви великі дуже молодці. Дякую, що ви приймаєте участь, що ви не боїтеся, що вас батьки відпускають, Матвій, котик відпускає.
Смачне.
О, починає.
Якщо воно смачне. Да.
Але
Ти мені що, брехала? Фу! Анастасія, підходіть до нас. Ну, щоб ви відпочили і щоб ви згадували е, Італію, щоб ви згадували наш проєкт як щось таке прекрасне, що сталося в вашому житті.
дякую.
Да, давайте, югу, на ваш шикарний відпочиночок Air Trans. Пасажирське перевезення до аеропортів Румунії, Сучава, Яси та Бухарест. Пишіть, дзвоніть, слідкуйте за нами. Ну що, наші дівчатка встигли, залишилося п'ять хвилиночок, і вони встигли добратися до точки нашої відправки, і вони вже сьогодні будуть у Мілані відпочивати. Слідкуйте за нами в Інстаграмі, в Тіктоці, просто підписуйтесь, ставте лайк, для того, щоб ви знали, де ми будемо наступного разу знімати, і, можливо, саме ви наступного разу будете героями нашої програми Air Trans. Надійні та комфортні перевезення до аеропортів Сучави, Яс та Бухаресту. Дзвоніть, пишіть, з радістю вам також забронюємо вам авіаквиток. Все, па-па!